Мені дзвінок від пресофіцера. Вітаю, Богдан, указ президента, Герой України. Я став, думаю, блін, оце да, і мовчу, стою. І ті, щось я навіть в телефон ніби не відповідав. І хвилин п'ятнадцять я взагалі такий пульс, тиск, це все воно, такі емоції, ну такі, знаєте, думки були, чому я, там хлопці, я піхота, якби там більш такі важкі моменти переживали, але ну, є ну, такий момент, що не тільки піхота воює, якби, да, і пілоти, і також роблять дуже вагомий внесок е, в цій справі і мінусують дуже багато е, наших недобрих сусідів, які полізли до нас, до нас у двір. Там навіть один мій побратим якось порівняв кількість моїх кілов з, ну, типу, що я вибив П Г Т російське. На момент подання я знаю, що це було двісті п'ятдесят москалів. І ну, на той час я працював, це вже близько трьохсот. Так, відповідальність більше, то, що на мене дивляться побратими мої, як на приклад, як на військового з таким званням, тобі ж треба постійно тримати марку. І десь хотілося б зашаритись, вже це, ну, вже собі навіть в думках це не дозволяєш, треба постійно працювати, працювати і працювати. Також навчив близько п'ятдесяти пілотів, це з нуля. Минулого літа я проводив навчання, був інструктором самостійно, навчав групи, в мене були групи, навчав свої, передавав свої знання, якби я хотів залишатись на позиції, але було, було прийнято рішення, що пора вже передавати свій досвід наступному поколінню. На сьогоднішній день пілоти, яких я навчив скидувати Б К, вже мінуснули більше, ну, в сумі, якщо мінуснули більше тисячі  тобто, що, ну, це крута робота, насправді це класно. Також впроваджував там, ну, із, працював з різними іншими ротами, там, із ер бе ен ес, ну, рота наземних систем, із бомберами працював, допомагав їм там. З еф пі вішниками працював, також впроваджували туди нову систему для ретранслятора, підіймали, там, не будемо там в деталі. Ну, можна сказати, з усіма ротами працював і успішно, і вдало, ну, моя робота показувала себе. Були важкі поранені побратими у мене на позиціях, там в один момент навіть уже там, це декілька днів підряд таке відбувалося, що в мене там в позицію спуск був, там все, та ступеньки вже, ну, кров'ю залиті, там ми коври там вирізали, щоб це все, ну ми там залишаємося працювати, а ну, хлопці трьохсоті переїжджали, ну, їх вивозили, а ми залишались працювати, тому вирізали там, ну, коври собі, щоб, ну, в крові не сидіти, знаєте, вже там штани там в крові, там якось воно вже висихало, що її просто щухували, залишались працювати там. Я не мог вийти, тому що робота була. Це була, це була ну, операція на лівому берегу, березі, форсування лівого берегу, ну, Кринки. І там сиділа наша піхота, яка потребувала нашої роботи. Постійні контузії. Ну, на той момент, я ж це все ж таки повертаємося до Кринківської операції, форсування це е, пілотів було мало, а роботи було дуже багато.
Тобі ж контузії отримували постійно, але, ну, як мене вчив мій командир, нам треба все зробити на сьогоднішній день для піхоти, бо їм там набагато складніше і можна потерпіти. Так, це дає по здоров'ю свої моменти, але не так, як їм, і загалом це дуже сильно посприяло, ну, знаходженню бійців на лівому березі. Я кожен раз відмовлявся від госпіталізації, ну, приїхав, там відкапався і повернувся зразу на позицію. Шість чи сім разів були ці контузії, ну, максимум два-три дні ми виїжджали, відпочивали і назад поверталися, там капали. Були такі навіть моменти, що приїжджали медики, там капали прямо на позиції. Ну, не було іншого варіанту. Треба було лишатись, тому що пріоритет піхоти, яка на лівому березі, це найскладніше завдання, напевно, за всю, всю сучасну війну. Кринки і залишитися їм без очей в небі, без засобів ураження з Б П Л А і той самої провізії, так як я не тільки там літав, вбивав їх кучами, а і доставка була. Ну, наприклад, там пів кілограма за одну ходку я мог віднести будь-чого. Це було все. Ну, ми радійки носили, їжу носили, воду, медикаменти, патрони переносились. І таких ходок я робив там п'ятдесят за день. Це двадцять п'ять кілограм будь-чого я мог занести на лівий берег. І з часом дізналися, побачили цю штуку всю, що за день накопичення посилок. І ввечері піхота виходила, забирала їх. І вони придумали свою штуку, що такі, такі самі посилочки, тільки вони туди гранату і без чеки кидали. Вони нас придають, ви що там подуріли, нам гранати скидаєте. Ну, це ж п'ятьки, коротше, придумали цю штуку. І що ми зробили, що я кожну підпи-, посилку підписував White, щоб вони дивляться, повернули, ага, White, все, можна брати. Ну, вони там, вони ж це бачили також, п'ять, все зверху, з неба, вони не, не могли побачити надпис той маленький на кожній посилці, і вже вони фільтрували, де можна брати, де не можна було. Можна сказати, що я в тридцять восьмій бригаді на Кринках, ну, найперший такий пілот, що прям масово, ефективно використовував Mavic як для знищення ворога. Тобто вони там ходили по лісу по тому на розслабоні, вони навіть не очікували. І почалося це кожен вильот двісті триста, двісті триста, двісті триста. Тоді вже почалися ці реби, переховування, біганина. Найефективніше наші пілоти показали найбільші, найкращі результати з ураженням піхоти. Ну, на Донеччині, що ми сюди їхали, знаєте, після Кринок всі такі їхали на Донбас, о, там втрачаємо території, там катастрофа, що робиться. Ми тут приїхали взагалі чітко, позанімали свої позиції, почали працювати, нам, ну, не очікували, напевно, Орда, що тут заїде тридцять восьма бригада і що ми можемо своїми засобами ураження, наша піхота. Ми вже в кожному організмі були сформовані круті ударні групи, ударні Б П Л А, і, ну, просто заїхали сюди як на цей, скажіть мені, на сафарі, на сафарі приїхали. І ми просто їх крошили, ну, ну вони йдуть, а ми їх лупимо, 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 лупимо. Я пам'ятаю, навіть перехват такий був один підський, що їхній командир каже, Що це за, що це за бермудський треугольник, куди люди діваються? Вони їх відправляють, а вони не повертаються взагалі. Типа, ну. І це всі батальйони, всі, ну, всі, всі роти Б П Л А, ну, тобі ж показували такий крутий результат, що на сьогоднішній день бригада не втратила ні одного метру території з жовтня місяця, як ми сюди зайшли. План знищити все, що йде в нашу сторону, не дати їй дойти до піхоти. Ні техніці, ні піхоті. Мотоциклами, оце за останнім часом мотоциклетні штурми ці залітають. Мотоциклів цих вже не били, я не знаю, там китайський завод, напевно, один вже стільки виробляє, скільки ми їх набили, там, ну, переважно і ефпівішками, і піхоту. Да, маленькими групками, бо, я ж кажу, по, по, на початку, коли ми зайшли, вони по десять, по п'ятнадцять, по двадцять чоловік по в рядок, по посадці. І коли вони побачили, що ми з ними справляємося засобами, ну, перестали це робити. І з часом маленькими групками по два, по три, там, по одному перебігають десь і стараються до нас забігти. Але це все вчасно виявляється, вчасно вражається. Перший бойовий вильот, це я запам'ятав його назавжди, це була це прям ціла історія. Кажуть, потрібно цепляти бика і вилітати там, штурмують наших хлопців. Ну, я без сумніву почав це все робити, як я пам'ятаю, всі на, по навичках. Почепили ВОГ, я дав команду піднімати дрон, побратим піднімає його, дрон взлітає, ВОГ відпадає і падає йому між ніг в бруствер. І не розривається. Тому що бруствер м'ягенький, він, ну, не розірвався, стерчить ВОГ. Ми такі, фух, взбодрились. Ми вже почепили гранату еф один, як зараз пам'ятаю. Дубль два, сцена один, дубль два, граната відпадає. <laughs> Побратим стояв на тому ж самому місці. Добре, що це була граната. Був час запригнути в окоп. Запригнули ми в окоп, вона спрацювала і розмінувала нам той ВОГ. І все, ну, виходить, на своїх помилках навчилися. Наступний вильот я роблю з РГОшкою, з гранатою. Всі знають, славно, звісно, цю гранату. Прилітаю і сидить так, як, ну, в трикутничку три піка, метр на метр один від одного. Я кидаю між ними гранату і три двісті одразу перший, перший виліт. І як пішов азарт, і цей азарт, ну, закінчився таким моментом, як що ми сьогодні сидимо, спілкуємося. Я не вважаю їх людьми там. Ну, це, ну, навпаки. Я думаю про те, що це, це створіння, ця істота недолуга йде до наших хлопців, до моїх побратимів. І я не можу допустити до того, що там якось собі якісь там моральні принципи, що я вб'ю. Ну, якщо він, якщо я його не вб'ю, він дойде, підійде до мого побратима, може пошкодити його чи взагалі задвохсотити. Тобто ж тут питання не стоїть. Питання стоїть допомогти піхоті, не допустити, щоб взагалі хтось до неї підійшов максимально. На фронті я з двадцять третього року. Під час повномасштабки в мене сталася неприятна, ну, неприємна ситуація. Я від, порвав три зв'язки на лівому коліні. Мені проводили операцію, це ще в Харкові.
Під обстрілами русня лупила тоді лікарню, проводили мені операцію, довге було відновлення. Завжди був на зв'язку з лікарем і вже е, хотів піти, ну, до лав Збройних сил. Мені ще говорив, ще треба два місяці, щоб коліно відновилося. Я не дочекався, за два місяці раніше пішов на службу і потрапив в п'ятсот третій окремий батальйон. Ну як це мотивація? Ну нічого собі мотивація. Ну якби захищати свою батьківщину, хто як не ми. І що я скажу своїм дітям, коли вони мене запитають: тато, а що ти робив, коли була війна? Я ж, ну, те що, типу, ховався, чи в мене там робота була якась більш важлива в тилу, там, чи я був волонтером якимось. Ну, я ж цього не скажу їм. На сьогоднішній день мені тридцять років, я з Конотопа, славетне козацьке місто Конотоп, Сумська область. Працював тілоохоронцем до того, як пішов на війну. Така складна робота, я би не сказав, що вона класна, там крута, як це про це показують, там, як всі про це думають, нічого там такого класного і крутого нема, нищити русню набагато круче. Коли твоя робота прям приносить вагомий вклад такий, що... Ну, я ж кажу, для мене все впирається в те, що наші хлопці спереду, перед нами, і треба максимально захистити їх. Це, ну, в моєму розумінні і в моєму навчанні, коли я передавав свій досвід, я завжди це пояснював, що треба, коли тобі важко, чи коли ти втомився, чи коли тебе там щось тобі не вистачає, треба подумати про хлопців спереду і заспокоїтись і працювати далі. Можна потерпіти десь щось, от переосилити себе і працювати.